Віталій Баталій Шахів грає проти Drawing White. Якось так. Аргентина, рейтинг 1953. Захист Німцовича. Граю систему Земіша. Конструюють сильний центр. Якась зачіпка, можливо. Коли буде король в двох нулях. Так. Слон на 6, ферзь 4, здається, є. Там d5. Тому він туди. Та є втім, що коли слон іде сюди, у нас кінь на f5 приходить. Так, то так, якщо захоче чіплятись. Не пускати поки що. Хоча можна було б подумати над цим. Щоб він тут заганявся за пішаком, цей час ми атакуємо короля. Далі коня на f5 поставлю. Так, у суперника ідеї закінчились. Це добре. У мене гра тільки починається. Його ініціативу поки що. Погасив, захистився. Так, ну він хоче піти сюди, тому ми йдемо сюди. На F5. Можливо, зіграє слона коня сюди. Да, тепер хоче звільнити мого кобилу. Ну, давай G4 поки що.
Давай же. Ну, я відійду, не знаю, щоб поки що потримаю позицію. Можливо, і треба було залишати коня десь тура G1, можливо, короля сюди. Відкрилась лінія, і тут десь має бути десь мат, ну окей. Поки що так. Якийсь звільняючий хід F5 не працює, тут в мене багато боїв. Його проблема в тім, що його ресурси вони на два фланги. Так, він займається цією штукою. Добре. Ну, типа B5 хоче піти, хоча тут, що тут за B5, непонятно. Так. Так. Треба шукати прориви десь. Але, в принципі, у нього час трошки тікає, тому. Ну, якісь там, можливо, треба підготувати це все. Тура А2 зіграти, можливо, треба. О, він туди пішов чомусь. А, бо він багато разів там підготувався, типу, да? Давай. Перекрути.
Відалі Кабумба. Ще одна. Дякую. Позиційно суперника безнадійно було. 89 на 78. Ну, після F5, мені так здається, тому що не готові фігури були його до відкривання гри. А може і було тактично обумовлено, а я не побачив. Так. Нормально це у нього поки що. Слон А6, кінь А5. Ну, без закривання комп'ютер показує. Слон А6. Чіплятись відразу можна було. D5 якось білі більше простору контролюють. А проблема чорних, що здвоєні пішаки, якщо одного напасти з'їсти, то білі встигають все захистити. Ось. І дві фігури відволіклись на пішака, якого, в принципі, білі спокійно захистили. Складно їм щось запропонувати, слона вже так потрібно десь повертати, тут нема що їм робити. Ну, b5 ніколи вони не можуть. Або підготувати хіба що. Хіба що. Ось, готує F5, але, знову ж таки, мої фігури готові до відкриття гри, ще й король невдало розташований. От король напроти слона стоїть. Те, що слон зараз не атакує короля, не значить, що через декілька ходів, якби коли гра не відкриється, то це не скажеться. Ну, потрібно бути обережним. Тут було король H2, треба було зіграти. Угу. А, він не може забрати. Ми просто так тримаємо тут і тут. Цікаво. Якщо конем, то просто відійшли. І тепер тут ще зв'язка. Просто все по білим полям. Мусить один одного захищати і відійти не може. Казав Німцович, чи писав, що зв'язка — це якби не тільки тактичний, а й стратегічний елемент, який можна використовувати вдовго. Ну, я вирішив так нормально, чи ні. Треба було якось укріплятись. Комп'ютер каже, якось тура F2 грати.
При тому це не сильніше. Тут якась позиція тримається. Не так все ясно. Була гра. Це точно. Ну, а тут тура зв'язана не ходить. Ферзь прив'язаний не ходить. Ходити одним слоном, окей, але у білих взаємодія чудова фігур. Всі атакують короля і фігури суперника. І тут втрачається ферзь. І все.